Контент Factory Production презентує.
Привіт, голівудські легенди! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Знаєш, що найчастіше чую від людей, які хочуть знімати? А кому це потрібно? Моє відео нікому не цікаве. І знаєш що? Ти правий. Твоє відео дійсно нікому не потрібно. І це прекрасно. Бо це знімає з тебе весь тиск. Ти можеш перестати думати про успіх з першого ролика і нарешті робити те, що тобі реально цікаво. Бо спочатку твоє відео не потрібні мільйонам, вони потрібні тільки тобі. І це нормально. Саме з цього все і починається. Ця думка довго заважала мені самому. Я знімав для клієнтів, для проєктів, для бізнесу. Але коли справа доходила до власного каналу – стоп. У голові завжди крутилась ця фраза «стоп». І саме вона роками відкладала старт. Бо я думав, якщо я вже виходжу на YouTube, то маю зробити щось вау, щось грандіозне. Якщо цього не буде, краще не починати. Бо інакше виглядатиме, ніби моє відео нікому не цікаве. А потім я зрозумів просту річ. Так воно і є. Перше відео нікому не потрібне. Друге теж. І це нормально. Це навіть добре. Бо коли тебе ніхто не чекає і не оцінює, ти можеш дозволити собі експериментувати. Знімати так, як хочеш, робити помилки і не відчувати тиску, а що скажуть. І саме це стало для мене точкою зрушення. Бо коли ти знімаєш не заради чужих очікувань, а заради себе, з'являється справжня свобода. І саме з неї народжується щось унікальне. Тому я тут, <laughs> у гримі аватара, на спеціально зібраній локації із командою, яка допомагає втілювати ідеї. І знаєш що? Я більше не думаю, а кому це потрібно. Бо нарешті зрозумів, насамперед це потрібно мені. До речі, зараз на каналі йде розіграш мого мерчу. Але щоб забрати його собі, треба знати одну умову, і про неї розкажу наприкінці цього відео. Тож дивись відео до кінця, щоб не пропустити. І обов'язково підписуйся на мій телеграм, саме там я оголошу переможців. Також я буду викладати туди різні додаткові матеріали у зручному форматі, які допоможуть тобі на зйомках. Перші відео завжди виглядають так, ніби ти записав їх для своїх. Але саме ці свої і стають тими першими людьми, з яких починається твоя історія. Відчуття порожнечі. Уяви, ти зняв своє перше відео, виклав його. Неважливо куди – YouTube, Instagram, TikTok чи навіть у сторіс для друзів. І от ти чекаєш. Ось зараз буде хвиля переглядів, реакцій, коментарів. А потім заходиш і бачиш кілька переглядів, дві реакції і все. Одна із них від мами.
І тут з'являється відчуття порожнечі. Наче ти зробив крок на сцену, включив світло, почав говорити, а в залі темно і тихо. Ніхто навіть не подивився в твій бік. І ця тиша завжди ранить сильніше, ніж критика. Бо критика означає, що тебе хтось почув. А тиша змушує думати, може, я і справді нікому не цікавий. Більшість саме тут і зупиняється, видаляють відео, перестають викладати, переконують себе, що краще не починати взагалі. Наче цей перший провал – доказ того, що ти ніколи не виростеш. Але справа навіть не у відео. Проблема в очікуванні. Ми звикли бачити вже готові історії успіху. Блогера з мільйонами, тіктокера, якого цитують всі, або інфлюенсера, у якого купа реклами. І порівнюємо це зі своїм першим кроком. Хоча це несправедливо, бо ти тільки почав, а вони вже на десятому сезоні свого серіалу. І от головна проблема – ми дивимось на нуль уваги і трактуємо його як вирок. Хоча насправді це не вирок, це умова. Умова, через яку проходить кожен, хто хоче робити щось своє. І чим швидше ти приймеш цей етап, тим легше буде рухатись далі. Будь-яка історія починається з тиші. Навіть на Пандорі спершу була порожнеча, перш ніж усе ожило. Так само і з твоїм відео. Спершу здається, що ніхто не бачить, але саме з цієї тиші виростає справжня увага. Розуміння ситуації. Є одна важлива річ, яку мало хто розуміє. Твоє відео не повинно бути потрібне всім. І це чудово, бо коли ти намагаєшся догодити усім одразу, воно стає без смаку. Як розчинна кава. Начебто кава, але насправді ніякого задоволення. Справжня цінність у тому, що твоє відео потрібне конкретним людям. Не тисячам одразу, не мільйонам, а десятьом, дванадцятьом, але тим, хто дивиться і думає: о, це прямо про мене. І саме з таких маленьких груп і виростають великі спільноти. Згадай будь-якого крутого автора. Вони ж не починали з того, що вразили весь світ. Спочатку вони були нішовими для геймерів, для фотографів, для тих, хто шукає свої дивні інтереси. І це нормально, бо світ складається не з мільйонів однакових людей, а з тисяч маленьких аудиторій. А тепер чесно, що краще, щоб твоє відео подивилися сто тисяч людей і забули? Чи щоб його подивилися сто людей і запам'ятали? Бо я вибираю другий варіант. Бо саме ці сто і стануть ядром, яке підійме все інше. Тому коли ти думаєш, моє відео нікому не потрібно, це неправда. Воно може не потрібно всім, але воно потрібно твоїм. І це завжди важливіше. На Пандорі теж не всім подобались сині, але тим, хто зрозумів їхній світ, уже було досить, щоб перевернути історію. То що ж робити, якщо твоє відео нікому не потрібно? Насправді відповідь дуже проста.
Не намагатися бути потрібним всім. Все. Замість цього шукай своїх. Своїх десять, своїх двадцять, своїх сто. Бо саме вони і визначають, ким ти станеш далі. Подумай, у музиці не існує пісні, яка подобається абсолютно всім, який би то хіт не був. У кіно не існує фільму, який обожнюють усі без винятку. Навіть «Аватар» комусь здавався занадто довгим, але це не завадило йому стати культовим, бо він знайшов тих, для кого був потрібний. Так само і твоє відео. Воно може не мати мільйона переглядів, але якщо кілька людей дивляться його і думають, оце саме те, чого я шукав, значить, воно вже виконало свою роботу. І саме це відчуття набагато цінніше за цифри. Коли ти розумієш, що не мусиш догоджати всім, зникає головний тягар. Залишається чисте поле для експериментів. Ти можеш пробувати гратися, тестувати ідеї, і саме в цих пошуках народжується стиль. Тому рішення одне – не женися за чужою увагою. Створюй те, що резонує з тобою, бо тоді воно обов'язково знайде тих, із ким буде резонувати. І повір, навіть якщо їх спочатку небагато, саме вони стануть твоєю справжньою аудиторією. Краще мати своє плем'я на Пандорі, ніж намагатися керувати всією галактикою і залишитися ніким. Висновок. Твої перші відео можуть залишитися майже непомітними. Але навіть серед кількох переглядів завжди знайдеться хтось, хто відчує твою історію. І саме ці люди найважливіші. Вони стають твоїм першим колом, твоїм маленьким плем'ям, бо справжні канали народжуються не з мільйонів випадкових переглядів, а з кількох людей, які залишились. Які написали коментар, які підтримали, повернулись на наступне відео. З них і починає рости щось справжнє. З часом таких людей стає більше. Але сенс не змінюється. Ти знімаєш не для всіх одразу, а для своїх. І коли вони поруч, це завжди більше, ніж просто цифри на екрані. Ну і як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки свого мерчу. Перша поїде до того, хто зробить репост цього відео себе у сторіс і відмітить мій інстаграм. Посилання в описі під відео. Це важливо, бо інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друга серед коментарів під цим відео, тут на ютубі. Все максимально просто. Залиш коментар, і ти автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем. Просто чесний випадковий вибір. І я дякую кожному, хто зараз тут, кожному, хто підтримує і підписується. Це не просто статистика, це доказ того, що ми будуємо спільноту, і саме вона дає сенс всьому, що я роблю. Якщо ти відчуваєш, що теж хочеш бути частиною цього кола, залишайся. Підписка, коментар, лайк – це маленькі кроки, але з них складається велика історія, яку ми пишемо разом. На Пандорі теж все починалося із одного племені, маленького, але справжнього. А потім саме воно стало силою, що змінило цілий світ.